Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішила перевірити, чи збільшиться у розмірі спонж-новинка від компанії ORIFLAME при контакті з водою, якщо його занурити у воду. Набрала в тарілку теплої води, поклала туди спонж, він в воді знаходився приблизно 5 хвилин. Вода стала трохи мутною, як ви бачите. До цього діаметр спонжа був 3 см, зараз він трохи збільшився, я заміряла 4 см. І думаю, що він, хоч і не дуже великого розміру, але буде добре вспінювати засоби для вмивання шкіри обличчя. Якщо вам таке відео було корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд і зустрінемось у наступних відео. До побачення! Друзі, так виглядала вода до того, як я в неї поклала спонж. Це він ще в упаковці. Запакований так, що можна відкрити, розрізати не потрібно. І потім вже, як ви зрозуміли, спонж збільшився в розмірі всього-навсього на 1 см. Тому вирішуйте, чи підійде вам такий продукт, чи ні. Всім дякую!